Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторну стрічкову пилку від компанії Makita, а саме модель D P B сто вісімдесят три Z. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, сама стрічкова пилка, пиляльне полотно та додатковий металевий захист. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Швидкість руху пиляльного полотна максимально складає три цілих дві десятих метри на хвилину. Габарити пильної стрічки вісімсот тридцять п'ять на тринадцять на нуль цілих п'ять десятих міліметра. Максимальна глибина пропилу шістдесят шість міліметрів. Вага інструменту три цілих шість десятих кілограми. Габарити триста дев'яносто два на сто сімдесят чотири на двісті сімдесят два міліметри. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою буде те, що пиляльне полотно встановлюється безінструментально, та вам не потрібно докладати великих зусиль. Наступною перевагою буде наявність безщіткового мотору в цій стрічковій пильці. Отже, вона має більший ресурс, відсутність необхідності сервісного обслуговування та кращу енергоефективність. Тобто на одному й тому самому акумуляторі безщіткові інструменти пропрацюють значно більш тривалий час. Також відсутня необхідність зміни вугільних щіток, так як їх там просто немає. Для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даної стрічкової пилки, ми підготували акумуляторний блок, котрий в комплект не входить. Друзі, нагадую вам про те, що комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Встановивши акумуляторний блок, ми чітко бачимо індикацію зарядженості акумулятору. Отже, ми постійно контролюємо роботоздатність нашого інструменту. Крім того, бачимо наявність підсвітки робочої зони. Це використовується для роботи в важкодоступних та погано освітлених місцях. У даної стрічкової пилки є захист від непередбаченого пуску. До той пори, поки ви не натиснете боковий важіль, у вас не буде можливості запустити сам інструмент. Для того, щоб підібрати кількість обертів безпосередньо під той матеріал, з котрим ви будете працювати, є спеціальне колесо регулювання кількості цих обертів. Завдяки цьому ви можете працювати з безліччю матеріалів. Для того, щоб зменшити навантаження на руки самого оператора, є спеціальний гачок. Та дану стрічкову пилку можна підвісити. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші потреби. Вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!